Волонтери у соціальних мережах закликають допомогти маленьким діточкам. Вони живуть в будинку «Малятка». Створено ініціативну групу матусь, яка відкрила збір речей, сумішей і підгузків для цих крихіток, які потрапляють до будинку з Новомосковського району. Поїздка та передача речей запланована вже на травень місяць. Усіх небайдужих просять надати будь-яку посильну допомогу. Контакти волонтерів наступні. Збір допомоги в місті Перещепине 097 163 96 05 Катерина. Збір допомоги в місті Новомосковськ 098 93 53 318 Христина. Вже 31-й рік лунають у наших серцях та наповнюють болем душі чорнобильські дзвони. Найгіркішими нотами звучать у них голоси катастрофи, яка ніколи не зітреться з людської пам'яті. Найбільшої за всю історію ядерної енергетики в світі. Віддаючи шану подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, працівники Центральної районної бібліотеки для дорослих разом з працівниками Перещепинського професійного ліцею провели для учнів годину реквієм «З Чорнобиля несеться чорний вітер і чорний біль торкається сердець». Також ліцеїсти ознайомилися з книжковою виставкою «Мужність і біль Чорнобиля» та переглянули фільм «Правда про Чорнобиль», в якому кадри документальної хроніки та свідчення очевидців разом з художніми зйомками відтворили реальний перебіг подій. Учні відчули жахіття страшної трагедії, пройнялися почуттями тих, хто її пережив. Вони усвідомили, що завжди мають пам'ятати про ті жахливі події, щоб у потрібну хвилину стати на захист ближніх, бути чесними і сміливими, гідними свого народу, любити і берегти рідну землю. Про це написали бібліотекар відділу обслуговування Центральної районної бібліотеки та психолог Перещепинського професійного ліцею, як повідомляють наші колеги з інтернет-видання «Присамарська нива». Управління молоді і спорту Дніпропетровської облдержадміністрації та громадської організації «Спаський простір» розшукують активних і творчих молодих людей. Якщо у вас є талант співати, танцювати, декламувати вірші, грати Гамлета, то вас запрошують взяти участь у відкритому молодіжному фестивалі «Спаський простір», який відбудеться 13 травня 2017 року в селі Спаська Новомосковського району Дніпропетровської області. НГО Space of Спаське та управління молоді і спорту Дніпро-ОДА будуть раді познайомитися з твоїм талантом. Покажіть себе, організатори забезпечують сцену, обладнання та смаколики. З вас гарний виступ і хороший настрій. Зареєструватися можна за посиланням, що опубліковане у соціальних мережах.
Заявки приймаються до 5 травня 2017 року. До участі у фестивалі допускається молодь віком від 14 до 35 років. Відкритий молодіжний фестиваль «Спаський простір» стане потужним імпульсом для поширення естетичного виховання молоді та громадського активізму у Дніпропетровській області. Проведення заходу дасть можливість учасникам ознайомитись з багатьма творчими колективами та солістами. В Україні щорічно проводиться всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Учасниками гри є учнівська молодь віком від 14 до 16 років. Основне завдання гри «Сокіл Джура» є поширення військово-спортивного та національно-патріотичного виховання серед української молоді. Цьогоріч було прийнято рішення про зміну формату проведення гри на міському етапі. Так, відбіркові тури проводяться за участю всіх роїв, незалежно від місця розташування. У відбіркових змаганнях взяли участь більше 70 роїв. Серед відбіркових конкурсів були такі: «Рятівник», «Відун», «Стрільба», «Добре діло», «Ватра». До фіналу міського етапу потраплять 10 команд, які набрали найбільшу кількість балів у загальному заліку. Фінал міського етапу гри буде проходити в рамках проведення фестивалю «Джура Самар Фест» 6 та 7 травня на території Новобогородицької фортеці, вулиця Пензенська, Самарський район. Фестиваль буде включати показові виступи та майстер-класи українських бойових мистецтв, музичну програму, виставкові зони, зону дитячих розваг, зону фудкорту, зону ярмарки етнографічних виробів, майстер-класи та екскурсії. Переможець міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» потрапить на обласний рівень. Про події на сході нашої країни вже зараз розкаже речник АТО. Увага на екран.
Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострилася. За минулу добу російсько-терористичні війська 65 разів обстріляли позиції Збройних сил України. На Донецькому напрямку з мінометів калібру 120 мм, озброєння бронетранспортерів, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог накривав вогнем наші опорні пункти поблизу Пісків. 120-мм міномети застосував в районі Опитного та Луганського. По захисниках Авдіївки та Кам'янки бив з мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів. По оборонцях шахти Бутівка відкривав вогонь з мінометів калібру 82 мм.
З озброєння бойової машини піхоти, гранатометів та великокаліберних кулеметів противник гатив по наших воїнах в районі Троїцького та Зайцевого, а позиції під Новгородським обстріляв з кулеметів та зенітної установки ЗУ-23-2. Озброєння бойової машини піхоти ворог застосував поруч Верхньоторецького. Поблизу Авдіївки та Новгородського активно діяли снайпери противника. На Приморському напрямку зі 120-мм мінометів та автоматичних гранатометів ворог вів вогонь по наших позиціях під Новотроїцьким. Морських піхотинців поруч Водяного та Гнутового накривав вогнем мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів, а проти захисників Мар'їнки застосував міномети 82-го калібру. По опорних пунктах в районі Красногорівки бив з гранатометів та кулеметів великих калібрів, а поруч Широкиного та Павлополя з гранатометів та стрілецької зброї. Проти морських піхотинців під Водяним та Широкиним ворог застосував також озброєння бойової машини піхоти. Під Новотроїцьким активність проявляли ворожі снайпери. На Луганському напрямку вогнем артилерійських систем калібру 122 мм, зенітних установок ЗУ-23-2, озброєння бронетранспортерів та протитанкових гранатометів підрозділ російсько-окупаційних військ накривали наші опорні пункти поблизу Новоолександрівки. Міномети калібру 82 мм противник застосував у районі населеного пункту Жовте, а з гранатометів різних систем обстріляв наші позиції поблизу Кримського та Попасної. З великокаліберних кулеметів та озброєння бронетранспортерів ворог гатив по захисниках Новозванівки. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. За минулу добу троє українських захисників загинуло. Ще четверо отримало поранення.
31 рік тому Чорнобильська аварія, найбільш серйозна техногенна катастрофа в історії цивільної ядерної енергетики, вразила саме серце Європи, викликала тривогу на всьому континенті у зв'язку з її медико-санітарними, екологічними та соціальними наслідками. Жахливі наслідки аварії на ЧАЕС 1986 року гостро відчуваються і понині. Через загрозу здоров'ю і життю змушені були переселитися з небезпечної зони забруднення мільйони людей. Серйозне опромінення отримали ліквідатори аварії. Сьогодні спеціального медичного забезпечення потребують тисячі таких громадян України.
Що таке Чорнобиль для України? Це майже 10% святої української землі, української території, І на 10% цій землі було завдано страшне радіаційне ураження. Це понад 3 мільйона. 3 мільйона людей, які так і чи інакше, таким чи іншим чином постраждали від цієї жахливої катастрофи.
Глава держави наголосив, що українці завжди мають пам'ятати про це, про ці незагоєні рани, з якими ми, як народ, живемо, які ще впродовж тривалого часу нагадуватимуть про себе страшними діагнозами, довідками про інвалідність і, на жаль, про смерть. Звісно, цього дня відбулися пам'ятні заходи з нагоди 31-ї річниці трагедії на Чорнобильській атомній електростанції і в Новомосковську. Як вшановували пам'ять ліквідаторів у нашому місті, дізнавалася знімальна група телеканалу «Самарь». Тож вже завтра в ефірі дивіться детальніше. А за мить про синоптичну ситуацію на наступну добу розповість моя колега. Не перемикайте. Для вас працювала Наталія Бондар. На все добре.